Ой, куплю я дачу, буду вільно дихать. Ой, куплю я дачу, де природа тиха. Ой, куплю я дачу, щоб здоров'я мати. Ой, куплю я дачу, щоб відпочивати. Ой, куплю я дачу, щоб відпочивати. Хочеш мати мозолі, купи дачу в селі, купи дачу в селі, будеш мати мозолі. Хочеш мати мозолі, купи дачу в селі, купи дачу в селі, будеш мати мозолі.
В одному селі жила сварлива бабця Оксана. Така сварлива, що усі сусіди обходили її стороною. Через свій характер посварилася вона і зі своїми дітьми, і зі своїми онуками. Тож вирішили її онуки провчити. І дали оголошення про відпочинок на дачі бабці Оксани. Що з цього вийшло, зараз і дізнаємось.
Ах, ви ж аспіди, реп'яхи вам у волосся. Вони мені тут дітей привезли, мені що нема чим зайнятись, грім би вас побив, хай вас індики би закусали. Це просто жах.
Дивна вона якась та бабця. І навіть не кажи, спочатку запросила,
А потім взяла і прогнала.
І ще на шмарків вилаяла. І навіщо та бабця давала оголошення?
Ми б не їхали, якби знали.
Ах, ви такі сякі, а щоб на вас верблюд плюнув, а реп'яхів вам у волосся, а вони мені дітей попривозили тут. Ніхто вас не запрошував.
Якась перелякана, кричить на всіх, віником махає. Що за виховання?
То я ледве вискочив із двору. Оце приїхали на відпочинок, слів немає.
І куди тепер? Батьки ж поїхали. Що робити? Це ж якийсь абсурд.
Ну, зараз гляну. І автобус найближче буде аж ввечері. Ми тут як в пастці. І вона тобі ще інтернету немає.
То батьки навмисне нас сюди відправили, щоб ми від телефонів відпочили. Реально. Не знаю. Давайте пройдемось селом, може, ще когось знайдемо. Телефонами вже в місті будемо гратись.
Точно, може хтось пропонує відпочинок, щось цікаве знайдемо.
Не одна ж тут бабуся живе. Село, он яке велике.
Можливо, зможемо когось перечекати, може хтось буде добріший, ніж та чудо-бабка.
Давайте не гаяти часу, а шукати. Я впевнена, день буде класний.
О, і ви тут. Вас також звідси вигнали?
Нас прогнали, і ми збирались шукати інше місце.
О, то і нас візьміть з собою. Та ми не проти, разом тільки веселіше.
Мені здається, що усі у цьому селі знають про цю чудо-бабцю, тож заберуть нас із задоволенням.
А ми все розкажемо про її гостинність. Нехай буде сором за свої добрі вчинки.
Так з чужими дітьми поводиться, то мені цікаво, як же вона з своїми онуками поводиться.
А може, в неї їх і немає?
Ну чого ви там стоїте за двором?
Ви ж нас прогнали!
Та то непорозуміння. Карася мені за шиворот. Заходьте на переговори. Отже, ви отримали запрошення на відпочинок до бабці Оксани. Хай добра не буде тим інтернетом.
Обіцяли, що у вас круто. А ми повірили.
Поки що не круто.
Все ще попереду, зайченята мої. Ще наскакаєтесь. Кенгуру вам в друзі.
Головне, що на свіжому повітрі. Пташки, озера, природа.
Тут такі краєвиди, таке повітря, все, що треба для крутого відпочинку. Головне, щоб було де відпочивати.
І навіть той факт, що немає інтернету, не псує відпочинок, але ж бабуся.
Я ж вам сказала, заходьте на переговори. Тож, умова така. Якщо ви справитесь з моїм завданням, то залишитесь на відпочинок. Якщо ж ні, то не ображайтесь.
Добре, добре, онучки мої, муху вам в компот.
Та ми ж не ваші онуки. Але все одно молодці.
А ваші онуки чому вам не допомагають?
Не їздять вони до мене, ми посварились трохи. Бодай його забодай.
Тож помиріться, і у вас завжди буде чисто і стіл накритий, як зараз. І поспілкувались, і посміялись.
Я б до вас, бабцю, ще своїм класом приїхала. Вони б точно були в захваті від такого відпочинку.
Та нехай на вас верблюд плюне, нащо мені ці відпочивальники? Інтернет той нехай пропадає, як сонце вночі, тільки клопоту й через нього. Ох, ці онуки, ох, зустрінемось з ними, і я їм все розкажу, варення їм на майонез.
Скорішої вам зустрічі!